Буде цікаво подивитися на прикладі цього авто, що замовник робив самотужки, який був ремонт, які витрати, які були складнощі і, звісно, в які гроші обійшлося усе повністю під ключ на номерах та порівняння з вторинним ринком. Автівка просто чудова, автівка повністю задовольняє його потреби. З якими ж пошкодженнями ми придбали автівку? І оце був такий сюрприз, який, звісно, що ніхто не очікував. Ні ми, ні замовник, ні його майстри. Враження замовника від ось такого Jeep Cherokee Limited дві тисячі двадцять другого року три і два літри. Як невеличкі пошкодження ліворуч спереду, збоку, призвели до доволі неприємних, неочікуваних пошкоджень праворуч позаду. Реальні витрати пального на ось такому три і два літровому двигуні на Jeep Cherokee. Та наскільки вигідно та рентабельно таке авто на нашому вторинному ринку спустя рік після купівлі його на аукціоні у Штатах. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. Якщо вам цікаво отримати відповідь на усі ці та багато інших запитань, тоді берете, кому що більш сподобається, каву, чай або щось міцніше, влаштовуйтесь зручніше, а ми починаємо черговий фінал чергового проєкту авто зі Сполучених Штатів до України. І сьогодні в нас з вами Jeep Cherokee дві тисячі двадцять другого року. Максимальна комплектація Limited три і два літри на повному приводі. Пробіг та час купівлі вісім тисяч вісімсот вісімдесят дві мілі на одометрі з мінімальними пошкодженнями, придбаний в Штатах за дванадцять тисяч доларів. Погнали! І так, друзі, це в нас не просто фінал чергового проєкту, а це, як би мовити, така, та, так звана ретроспектива автівок, які були придбані по пакетам не під ключ, а по пакету стандарт, які були придбані певний час тому назад. Як я вже казав, ця автівка була придбана майже рік тому, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, а зараз у нас з вами на календарі грудень дві тисячі двадцять четвертого. Звісно, що за цей час суттєво змінилися ціни і на нашому вторинному ринку, і на ринку Сполучених Штатів. Автівки, звісно, що подешевшали. Так ось, буде цікаво подивитися на прикладі цього авто, що замовник робив самотужки, який був ремонт, які витрати, які були складнощі і, звісно, в які гроші обійшлося усе повністю під ключ на номерах та порівняння з вторинним ринком. Ну що ж, ми починаємо.
Як я вже і казав, це в нас Jeep Cherokee. Такий же самий, як нещодавно в нас був білий. До речі, це знайомі, да, двоє замовників і по білому, і по цьому е, варіанту. Вони між собою знайомі, вони разом до нас прийшли, разом замовляли автівки, і разом, в принципі, ми спустя рік, по прошествії року, робимо це відео. І так, це в нас Cherokee. Не просто чистий двадцять другий рік, а десятий місяць двадцять другого року, тобто кінець, три і два літри, вісім тисяч вісімсот вісімдесят дві мілі на одометрі. Звісно, що повний привід, три і два літри, я не просто так сказав, потім зрозумієте чому. Придбаний в Штатах за дванадцять тисяч доларів. А що ж саме ми придбали? Що тут за комплектація Limited? І так, це в нас максималка. Окрім, звісно, що чудового сучасного зовнішнього виду, такого доволі агресивного, як би я сказав, да, що бросається у очі? Відразу ми бачимо ось посередині бампера, знизу в нас іде і фронтальна камера, яка в нас забезпечує е, багато функціоналу, бо в цій автівці стоїть і адаптивний круїз-контроль, і утримання по полосах. Це е, дуже-дуже круті опції, особливо з того, що м, коли ми спілкувалися перед цим відео з замовником, яке його враження після року, майже року володіння цим авто, він сказав, що автівка просто чудова, автівка повністю задовольняє його потреби, бо він на цьому авто, він виїзний, да, і на цьому авто він влітку цього року поїхав до родини у Францію. І е, у два боки в нього вийшло більше десяти тисяч кілометрів, він проїхав за одну мандрівку на цьому авто. Тобто замінив технічні рідини, замінив мастила у Харкові, поїхав, з'їздив до Франції, повернувся і знов треба було зміняти технічні рідини. І автівка без питань пройшла весь цей шлях, жодних нарікань, жодних проблем. Тобто враження, як то кажуть, во. Так, далі. По м- комплектації, що в нас іде? Звісно, що йде і підігрів зеркал, і е, датчики сліпих зон у зеркалах. Також зеркала е, реагують, коли ви перемикаєте задній хід. Е, це допомога водієві, зеркала змінюють е, кут нахилу для того, щоб можна було краще роздивитися, що під ногами у, у автівки, да, не у водія, щоб не було перешкод або е, якийсь бордюр, або якісь каміння, будь-що понизу. Звісно, що у нас іде безключовий доступ, іде система старт-стоп. Ідуть е, електропакети на, на сидіннях, е, причому на обидвох, і на водійському, і на пасажирському, пам'ять сидінь, шкіряний салон, люк, панорама, великий екран мультимедіа, е, режими їзди і е, е, автоматично е, вибирає, е, Оптимальний режим руху і під сніг, і під спорт-режим, і під бруд або пісок. Все це є у цьому авто. Звісно, що є і підігрів сидінь, і вентиляції, у цій версії нема. Що ще можна по салону надати? Дуже цікава опція. На цьому авто, як я сказав, стоїть Г Б О, і власник зробив датчик ось у цій кишені, зараз ми вам покажемо. Ось внутрі стоїть датчик рівня залишку газової суміші. Далі, що ще цікаво, система, яка допомагає при посадці висадці з автівки, коли сидіння в нас рухається, коли ви сідаєте і заводите автівку, сидіння рухається вперед, і коли ви глушите автівку, сидіння рухається назад. Це теж доволі зручна опція, але в даному автомобілі її можна вимкнути. Це теж плюс. До речі, замовник встановив русифікацію на це авто вже додатково, воно русифіковане, і це теж суттєво полегшує зручність і, і комфорт керування, володіння цією автівкою. І так, про все це ми з вами розібралися. І ось всю цю красоту ми придбали у Штатах замовнику за дванадцять тисяч доларів, як я вже казав, з пробігом вісім тисяч вісімсот вісімдесят дві мілі, тобто умовно чотирнадцять тисяч кілометрів. Але з якими ж пошкодженнями ми придбали автівку? А пошкодження були дуже-дуже невеликі. Пошкодження були у нас, да, бачите, що замовник вирішив не, не замінювати ось цю накладку, вона залишилась така, як є, навіть її не фарбували. Да? Е, було у нас е, відрихтовано, відремонтовано переднє крило, його ніхто не замінював. Замінена була е, сама двері, її, е, е, куп, куп, придбали її голу, але е, всю начинку поставили зі старої двері. Звісно, що вона була замінена і пофарбована. Пофарбований трохи був пошкрябаний дверний проєм. Внаслідок удару його треба було відновити і пофарбувати. І фарбований у нас був передній бампер. Він не був пошкоджений, але були пошкрябані, подряпані. Замовник вирішив його відновити. В принципі, по фарбуванню все. І ще була роздувка на задню ліву двері. Все. Пошкодження ми зараз з вами вставляємо, які вони були, вони просто мінімальні. І вся безпека повністю геть-геть усе ціле.
Ну, ви скажете, а який же ж може бути сюрприз при такому, в принципі, невеличкому ударі, що в нас лише замінений один елемент по кузову і, е, і інші пофарбовані, невеликий був ремонт. А ось які в нас були сюрпризи. Ідемо з вами назад. А сюрпризи в нас виявилися ось тут, позаду, з заднім правим колесом, точніше, за заднім правим колесом. Внаслідок ось такого, в принципі, несильного удару, несильного штовхання, автівка, швидше за все, заднім колесом, е, боком ударилася об якийсь бордюр, об якусь перешкоду, або щось. Навіть це, і, ну, якщо потім роздивлятися, то це трохи видно на м, фото на аукціоні, а спочатку взагалі здається, що воно стоїть як мало бути, і при першому погляді навіть і не звертаєш на це увагу. Хоч і роздивляючись, можна побачити, що трохи воно стоїть не так, як мало бути. Що виявилося? Рычаги, стійка, все залишилось ціле, все залишилось на своєму місці. Але внаслідок цього бокового кутового удару е, був зігнутий задній підрамник. Його довелося замінювати. І оце був такий сюрприз, який, звісно, що ніхто не очікував. Ні ми, ні замовник, ні його майстри, що при такому невеличкому ударі, несильному спереді ліворуч, виявилося ззаді праворуч пошкодження підрамника. Ну, всяке буває, тому, друзі, ми навмисно вам показали, які можуть бути підводні камені, для того, щоб ви розуміли, що навіть е, розраховуючи, бачачи невеличкі пошкодження, розраховуючи на невеличкий ремонт, недорогий, завжди треба закладати якусь певну суму, певний ліміт, певний резерв ось на саме от такі випадки, щоб потім не вилізти за межі бюджету. Бо це дійсно неочікуваний формат при такому ударі, що виліз е, трабли з е, заднім підрамником. Так, що в нас ще було по цьому авто е, замінено? Потрібно було також замінювати ось цей пластик на задній двері. Передній прийшов разом з двер'ю, задній був теж пошкоджений, його саму цю накладку е, замінювали. І по передній ходовій було питання, ну то, то швидше по експлуатаційним моментам, салімблоки та е, стійка стабілізатора і е, наконечник рульовий. Все. Більше нічого замінювати не треба було. Е, далі. По Г Б О. Ми з вами сказали, що ця автівка вже є встановлена Г Б О. Е, У замовника воно, до речі, залишилось від попереднього авто, тобто навіть не, не потрібно було витрат нести на його придбання, просто його пере, перевстановили.
Реальні витрати. І так, реальні витрати по ГБО. От саме на цьому авто е, вже є досвід керування, досвід експлуатації більше ніж десять тисяч, це лише поїздка до Європи і в зворотній бік, та вже і по Харкову. І так, по трасі, якщо рухатись зі швидкістю до ста кілометрів на годину, дев'яносто, сто, сто десять, можна взагалі вкластися в вісім-вісім з половиною літрів газа по трасі. Якщо рухатись сто - сто десять, десь дев'ять, дев'ять з половиною до десяти літрів. Ну, звісно, залежно і від е, того, як ви прискорюєтесь, швидко чи не швидко, одномоментно, да, і від якості самої газової суміші, звісно. По місту. На зараз е, бортовий комп'ютер пише двадцять одна літра. Хоча це на моменті, на, на, на даний момент, скільки показує бортовий комп'ютер. По факту, от останнім часом замовник е, і рахував, скільки він витрачає на, е, скільки він заправляє літрів палива газового, здуває, е, скільки він проїжджає. Середня реалістична витрата дев'ятнадцять літрів по місту. Це факт на сьогодні. От просто останнім часом. Ось вам конкретний приклад по витратам газу на, е, в міському циклі на такому автомобілі з три і два літри, тобто дев'ятнадцять-двадцять літрів – це реалістичні витрати газу. Ось зараз е, на початку зими, тобто дійсно в нас іде і витрата на обігрів, і якесь більше навантаження е, на двигун іде, і е, на прогрів, і все-все-все інше. Дали нам інформацію. Так. Ну що ж, з цим ми з вами, в принципі, з усім розібралися. І з, поско... і, і, і з пошкодженнями. І, і що у нас невеликі пошкодження призвели, в принципі, до доволі неочікуваних наслідків. І з витратами пального, і з думкою замовника. Тепер час нам перейти до того, а во скільки ж і того обійшлася ця автівка повністю під ключ на номерах та порівняння з нашим вторинним ринком. Йдемо розбиратися. Ну що ж, ми з вами змінили ракурс. Поговоримо, во скільки обійшовся взагалі цей проєкт, скільки порівняння з вторинним ринком, вже коли у нас пройшов майже рік після купівлі. І, звісно, на моєму прикладі подивимось об'єм багажника. Бачите, що я спокійно тут можу, ну, звісно, що якщо скластися, да, то я спокійно розміщуся в багажнику і зараз, а якщо розкласти заднє сидіння, то тут дійсно можна спальне місце на двох організувати. І так, повністю під ключ на номерах За розрахунками замовника, з усіма витратами, з е, встановленням Г Б О, з е, русифікацією, з постановою на облік, пенсійним фондом, з усіма, з усіма, з усіма, е, повністю ця автівка вийшла в майже двадцять сім тисяч доларів. Ну, якщо бути точними, десь двадцять шість і дев'ять приблизно. Це повністю е, обійшлося з усіма витратами майже рік тому. Тепер зробимо порівняння. Що ж ми маємо на сьогодні на вторинному ринку? А ситуація дуже цікава. В принципі, вона майже така ж сама, як і з попереднім білим Чероком. Да? Коли ми дивилися матеріал перед цим відео, щоб вам щось надати, щось цікаве, щось вам показати, ми не знайшли таких автівок на нашому вторинному ринку. Ми їх просто тупо не знайшли. Це було що по першому автомобілю, що по сьогоднішньому. Яку ми знайшли інформацію? От суто на сьогодні, на ранок, коли я дивився максимально свіжу інформацію, таких джипів Cherokee двадцять другого року я на вторинному ринку знайшло, знайшов усього п'ять. Чотири з них були е, трейлхоки, і звісно, що нам не цікаво з ними порівняння, бо це, е, в принципі, геть інша автівка, геть інша комплектація, і вона м, по більшості заточена м, м, під оффроуд. Тому зараз проїде швидка, м, гучно. Тому не зовсім коректно порівнювати з трейлхоками. А не трейлхоків я знайшов лише один лот. Це в нас теж дві тисячі двадцять другий рік, дванадцять тисяч кілометрів пробігу. На це я нагадаю, що на кілометри, коли її купляли, було чотирнадцять. Я вже на кілометри переводжу. Комплектація, не лімітка, комплектація Latitude Lux, тобто набагато нижча. Дволітровий двигун, тобто не три і два, як на цій версії, да, дволітровий двигун. Так, вона на, на повному приводі, але якщо тут були невеличкі пошкодження е, двір крило, да, заміною лише самої двірки, та треба було замінити підрамник, та, ну, так сталося, да? Тобто кузов майже цілий, то там автівка так званий бутерброд. Тобто удари і фронтальний, і позаду. З двох боків її е, щось затисло. Або кудись її втисло е, і спереду, і ззаду, е, чи вона кудись спередом в'їхала і ззаду догнали, чи навпаки, її догнали ззаду, а передом її вона е, кудись посунулася. Хоча, справедливості раді треба сказати, з цілою безпекою. Так, бутерброд, але з цілою безпекою. І ось за цей самий бутерброд слабшої комплектації, геть з е, іншим двигуном, просять двадцять шість тисяч доларів. Ну, якось воно, по мені, не дуже співпадає. Да? двадцять шість за слабшу комплектацію, за слабший двигун, за набагато більш потужні пошкодження, і двадцять сім тут за набагато кращу комплектацію, за набагато е, потужніший двигун. Е, і це було ще рік тому. А враховуючи те, що на сьогодні на м, знизилися ціни не лише на нашому вторинному ринку, а й суттєво знизилися ціни на американському аукціоні, на американських страхових аукціонах. І таке авто, яке ми придбали торіч за дванадцять тисяч доларів, зараз можна придбати десь за дев'ять-десять приблизно. Ну, звісно, що тут буде трохи більше пробіг, це зрозуміло. Якось так. Тому я вважаю, що і проєкт максимально вдалий, і повністю ми вклалися і в вимоги, і в бюджет замовника. І звісно, що вже по прошествії року після, року після придбання цієї автівки, вона все одно залишається вигідною та релевантною на нашому вторинному ринку в порівнянні з іншими пропозиціями. До речі, по трейлхоках пропозиції вторинного ринку від двадцяти шести до двадцяти дев'яти тисяч на двадцять другий рік. Звісно, що залежно від пробігу, від пошкоджень, від стану, від усього. Якось так. Тому, друзі, дуже сподіваюся, що відео було для вас цікавим, корисним. Звісно, що з вас підписка на канал, лайки, вподобайки. Не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб отримати усі свіжі повідомлення про наше нове відео. Ну, звісно, що нагадую для тих, кого цікавить автівки з Сполучених Штатів та Канади, що у нас є два окремі канали Viber та Telegram, присвячені темі автівок з Сполучених Штатів, та окрема пара Viber та Telegram каналів, присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Все. А на цьому будемо завершувати нашу з вами чергову зустріч і чекаємо на ваші коментарі в підписі під цим та під усіма нашими іншими відео. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, і все буде Україна!